Всім привіт, четверта серія Ранчо. Минулий день я пограла за кадром, і в мене є деякі новини для вас. А саме це те, що вночі до нас прийшов грабіжник і вкрав ворота. Просто він вкрав ворота. Серйозно, типу, можна вкрасти ворота? Як взагалі можна вкрасти ворота? Ну, коротше, Дерек його побив, і він пішов. Поліцію ми не викликали, тому що, ну, я не знаю. <laughs> Коротше. Ворота, блін. Ну, як можна вкрасти ворота? Я хочу подивитися, що робить Іриска, і вона досі тут стоїть. За кадром Дерек тренував її. Дерек, я хочу, щоб ти прокинувся і позвав Іриску. Іди сюди, будь ласка. І гукни, будь ласка, свою коняку. Так, Дерек не може її позвати до себе чомусь, вона не йде до нас. Можливо, тому що ми просто далеко. Давай, погодуй її, будь ласка, з руки. І в неї погано з дозвіллям, в неї погано зі спілкуванням. Зараз ми з нею поспілкуємося. І взагалі я хочу, щоб в цій серії ми відправилися на змагання. Боже, Дерек, куди ти пропадаєш? Що таке? Я хочу, щоб Дерек вперше спробував позмагатися, подивитися, як в нас це взагалі вийде. Боже, сядь на неї і відведи її додому. Дерек, тільки Іриска, не скидуй його, будь ласка, бо... Ага, у нас там якісь помилки з командним центром, боже. А, це якийсь жах. Давай, Дерек, ще одна спроба, ще одна спроба. Якщо ні, то я буду перезаписувати <laughs> цю серію. О, дивіться, він викарабкався. Відведи, будь ласка, додому її. О, все, Іриска до нас скаче. Молодець, нарешті вона, я не знаю, розлагалася. От, я хочу, щоб Дерек зараз відправив її, я не знаю, погратися, щоб вона точно була в хорошому стані. Так, я хочу, щоб Моніка, по-перше, нагодуй Лу і поїж сама, а потім я хочу, щоб ти, звичайно, що повернулася до своєї цієї роботи. Лу голодна, я бачу, Лу, я вже йду тобі насипати. А ми що, вже можемо зібрати врожай?
Серйозно, це все? Прикольно. Окей, будемо ще садити. У нас якраз є трішечки грошів, щоб ми могли це зробити. А зібрати весь урожай і давай прополимо, що там нам треба. Наче комашок немає, ми абсолютно не звертаємо увагу на наших бджіл. О, Дерек прям сам пішов чистити коровник. Там Лу десь гавкає, Лу, ти де? Лу, ти де? Ти поїв вже? Лу, скажи мені, ти вже поїв? От чому в нас тут, як у коней, не пишеться, його потреби не пишуться? Дерек, ну, я не знаю, спитай його, в чому його проблема, що в нього там відбувається. Ти можеш взагалі? Ага, так, може. Нам телефонує Дані, але в нас немає телефону, тому я скидаю цей дзвінок. А, Моніка ще не нагодувала Лу. Моніка, що ти робиш? Боже, Моніка, я з цими лагами вже півдня просрала через те, що ти оце лагала мені. Давай, не тупи, будь ласка, поїж, накорми Лу і давай, збираю це все, збираю врожай. Весь врожай, будь ласка, знову ці дії їй давати. Давай, коротше. Надо працювати, вже час, вже пізно. Зараз я Дерека нагодую і відправлю його на змагання. Я відправлю його з дошки, я не буду переноситися з ним у центр міста. Тому що в нас тут у Моніки купа роботи, яку треба зробити. Я <laughs> один день відіграла за кадром, і це нічого не змінило, тому що в нас все одно одні і ті ж справи. Просто весь рік ми будемо просто перший час, ну, тільки й будемо що робити, так це оце от з городом поратись. Тому що в нас його багато, насправді, в нас його дійсно зараз багато, але нічого не можу з цим зробити, тільки так вони зможуть хоч якось вивести це, хоч якось заробити гроші. Лу їсть. Так, це добре, що Лу їсть. Будь ласка, давайте не тупіть. Я ще б хотіла, щоб ви нектар робили, але <laughs> в нас дуже багато справ. І так, ну що, Моніка зібрала капусту на 600 гривень і баклажани на 500. А я думаю, що ми все це поки що кладемо у холодильник, хай воно там лежить. Потім я придумаю, як нам це продавати. Скоріш за все, це буде стіл для продажів. Ой, Моніка, боже, що ж ти нічого не робиш? Та все вже поїла, хватить, давай. Клади, ой, у нас ще й корова вимазалась. Ну, Моніка зараз цим у нас займеться. Моніка в нас тут така, просто робить все тут. Бо Дерек насправді в нас тут тільки розважається, мені здається. Дерек, що ти стоїш?
Давай, давай, іди. Я б вже хотіла їм душ якийсь зробити. Я, напевно, його зроблю, типу, вуличним таким з ігрового набору у похід. А, вони на паузі, боже, думала, знову лагають. <laughs> І, звичайно, що на що нам мити ті тарілки, да? А на що нам це робити? А, і, до речі, в нас тут трошечки інновації, у нас тут дещо новеньке з'явилося. Будемо вважати, що Моніка зв'язала оцю от вбивку для дивану. <laughs> Дерек зробив нам крісло, і Моніка зв'язала на нього такий от плед. Коротше, да, треба вже щось якось нам налагоджувати цей наш побут, трішечки будинок обставляти нам потрібно. Да, щоб у нас взагалі все було добре тут, щоб ми жили взагалі в класних умовах. І давай розбризгуй оце от. Мені взагалі подобається, насправді, коли стільки врожаю збирається, то не так вже й важко заробити гроші. Але мені все ж таки не дуже подобається те, що ми продаємо це через багаж. Так, і нам, до речі, телефонує Закарі з минулої серії. Він нам телефонував ще за кадром. І також пропонував, він хотів нас запросити до себе, а зараз він начебто хоче сам прийти, але, ну, Закарі, вибач, вибач, в нас тут немає технологій, немає телефонів, будь ласка, вибачай. Ми будемо... Боже, Моніка, за тобою слідити просто треба, контролювати тебе. Давай вже купайся, бо зараз у тебе коняка знову щось там, то його. І так, ми тут біля дошки стоїмо з Дереком, і я можу нас зараз відправити на змагання. Я думаю, ми відправимо на змагання. Ага, нам тут темперамент треба. Треба тут обрати. О, дивіться, стрибки і темперамент в нас по третьому рівню навички. Давайте спробуємо. Давайте спробуємо. Нас тут чекає на третє місце в нас чекає 207 мільйонів, друге 250 і перше місце це 307 мільйонів. До речі, дивіться, тут прямо, якщо от прямо рівня майстер проходити ці змагання, то тут прям 2, 2500, 3000. Ну, блін, класно. Що я там обирала? Ось це. Давайте, ідіть, будь ласка, змагайтесь, відправляйтесь. Дерек, не лагаєм. А, воно на паузі стоїть. Боже, давай, а ти куди біжиш? Ти кудись там біжиш? Тобі треба пробігти кудись. Було б класно, якби оця дія, типу, кудись прийти на коні сразу, то, ну, це було б прям супер топ. Ти біжиш до сусідів своїх тут, до речі, хтось живе. Напевно, скоріш за все, наскільки я пам'ятаю, тут живуть персонажі квітки. О, Дерек, дякую, що ти там Це його, ідеш. Моніка в нас тут продовжує. Оце в тебе як анімація дивна. Ну, блін. <laughs> Так, давай ще одна рослинка, а завтра, можливо, я це зроблю за кадром, ми посадимо... Боже, Моніка, Моніка, біжи, біжи, біжи вже, біжи. Не в кущ, а в туалет, давай. В нас тут взагалі-то хоч трішечки цивілізації цієї є. І в нас є ґрунтова жаба. Цікаво, де ти її там взяла взагалі? Так, і я б хотіла цю частину врожаю вже покласти у холодильник, щоб вона в нас була, бо коли в нас появиться апарат, який робить сік, то ця полуниця уйде от просто отак, от одразу, нараз, от просто. Все, її не буде. Тому нам потрібно дещо лишати. В нас, в принципі, нормально так по грошам. Я хотіла глянути, що в них там з Дереком. Ну, в них все наче добре, міцні стосунки, в них задоволена романтика, вони закохані зараз стали. Це чудово, Моніка, це чудово. І в тебе мудлет сумний через те, що в тебе щось вкрали. Це зрозуміло. Мені також не сподобалось, чесно, так, я хочу, щоб ти наповнила миску Лу. І, напевно, я відправила її дов'язати, бо вона там починала в'язати килим. Що там, Моніка, ти вже все зробила? Ага, так. Давай, де, до речі, Лу. О! Блін, це перемога! Вони зайняли перше місце. Дерек і, як її, Іриска зайняли перше місце на своїх перших змаганнях. Це чудово, Дерек, чудово, все, веде там. Так, дивіться, ми заробили 300 сімолеонів. Боже, він що, ще і в цьому в бійці програв? Я її не побачила. <laughs> Я її не побачила. Так, о, дивіться, в нас є, як його називають, картина. Коротше, в нас є така штука, типу медалі, от, що ми зайняли перше місце, ми молодці. Дерек взагалі топ, ти такий молодець. Я хочу, щоб він поклав молоко і яйця у багаж, в холодильник. Боже, я слова забула. І я хочу, щоб ось це ми зберігали в цьому ящику. Хоча, напевно, корм можна лишити йому і... Ага, в нас тут все добре. Я хочу, щоб Дерек набрав води. Дивіться, він може в цій водоймі маленькій набирати воду. Я хотіла це перевірити. Він хоче поводитися дружньо з Монікою, і він хоче робити вино. Ми поки що... Ти прямо з ногами туди поліз. Я хочу ще глянути. Ага, ну вино в нас ще погане. Нічого, Дерек. А, точно. Боже, я забуваю оце от механіка, як робити цей нектар. Вона мені трішечки не подобається, тому що, ну, типу, у нас взагалі-то є інші фрукти, я могла б не купувати той виноград.
І полуницю, до речі, також я могла би і так його зробити. Давай, починай. Моніка тут в'яже, все нормально. І нам треба було б поспілкуватися з Лу, тому що він у нас сумний вже який час, вже прям довго у нас Лу сумний. А оце, до речі, грабіжник наш. Оце він прийшов до нас, пограбував. Ворота наші вкрав. Блін, ну як можна так? Як так можна? Як взагалі можна красти ворота? <laughs> Мене це не відпускає просто насправді, тому що, ну, як на мене, це дуже дивно. Просто взяти і вкрасти довбані ворота. Як так можна? І корова брудна. Я бачу, що ця корова брудна, тож, Дерек, коли ти зробиш нектар, хочу глянути, ой, в тебе дуже низька навичка з нектару. А і за кадром, до речі, нам прийшла нова риса. Любить довкілля, коли я його відправила трішечки порибалити. В нього з'явилась ця риса. І о! В нас з'явились мейлстоуни, по-перше, з грабіжником, а по-друге, ми виграли змагання кінні. Це прям класно, Дерек. <laughs> Так, ну що, я хочу глянути, що там в тебе за нектар вийшов. Жахливий, просто жахливий. Ну, нічого страшного, а цей в нас, ну, такий самий, зрозуміло. Боже, Моніка, ну заспокойся ти вже, ну нічого страшного, ну спер ворота, ну і ладно. О, в нас же є квіточки, і в нас є штука, столик для того, щоб робити букети. Я думаю, що, ну, нам потрібно це хобі, нам потрібно цим займатися. А я хочу, щоб вона трохи навчилася це робити, а потім з виходом нового доповнення ми змогли б це продавати, ці букетики, і взагалі купу всього, що ми можемо робити тут, на фермі. Вона дуже довго в'яже, тому я, напевно, її відправляю. Давай, подружися з бджолами, боже, в нас тут ці яблучки виросли. І вони в нас тепер так тут тіньочок роблять, мені так подобається, як це виглядає. І, до речі, коли я замовляла доставку для того, щоб нам привезли борошно і цукор, я тут замовила дещо, і ми можемо це посадити. А в нас тут якраз іде літо, скоро вже в нас буде літо, і в нас скоро вже будуть... Так, шоколадна ягода в нас, до речі, росте будь-коли, я так розумію. Так, отак от, Моніка, давай я тобі трішечки додам роботи, додам <laughs> цих страждань, блін. Клас, іди, будь ласка, Моніка, ще після бджол швиденько посади оці нові рослинки, які я тобі дала. Я насправді хочу, щоб у нас був прям великий город, і я буду додавати оці грядки, я буду його, ну, можливо, трошки розширювати.
Я хочу, щоб ми прям вирощували багато врожаю, тому що ну, нам воно потрібно, тому що ми зможемо на цьому заробляти. Тому що ось вона зібрала... Я його в холодильник поклала. Ну, добре. Вона збирає врожай, і в неї прям все досить добре так гроші йдуть. Тому я б хотіла, щоб вона прям засадила цей город, щоб воно прям було... Що таке, Моніка? В тебе якесь вигорання від в'язання. Ні, ну тобі потрібно цим займатися. У вас нема грошей на того, щоб купувати одяг у магазині, бо ж Дерек вже спати пішов. Ти хоча б помив кору? Ну, наче помив взагалі. Добре, добре, спи. Я не проти, Дерек. Валентина Надір. Ви були обрані для участі в реаліті-шоу «Сім диких побачень», яке базується на романтиці. Якщо ви вирішите взяти участь, вам доведеться провести 7 ідеальних побачень підряд, поки приховані камери записуватимуть кожен ваш крок. Якщо ви успішно завершите всі побачення, ви отримаєте головний приз. Увага! Погоджуючись на участь, ви даєте згоду на те, що вас знімали протягом наступного тижня. Ну, ні, моє кохання не продається, у нас взагалі немає телефону, а Дерек взагалі-то за кадром дзвонила якась жінка і пропонувала побачення за гроші. От, так що. <laughs> І я згадала, що ми не зібрали мед, так що, ага, ось що, зібрати рій, зібрати мед, зібрати мед. Давай, Моніка, збирай мед, нам він потрібен. Він також нормально так коштує. Я взагалі ще ні разу в житті не подружилася з бджолами так, щоб можна було прям хороший мед збирати. Я вже достатньо подружилася з бджолами для того, щоб зібрати рій в іншій своїй грі. Але, ой, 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 на неї там напали. <laughs> На неї напали бджоли просто. Добре, що не вбили. Ой, у вас тут... Ні, ну, ребят, спокійного життя у вас не буде ще довго. Ну, що ж ви. Ну, так воно і буде. І скільки воно? Ну, нормально, 8 банок меду, в принципі, норм виходить. Поки що. Поки що. Але я думаю, що коли якість цього меду буде хороша, то воно буде коштувати більше. Хоча я не знаю. Так, весільні букети. Ага, о, в нас тут такі букетики є, я не бачила. Хризантема. Ну, добре, давайте зробимо такий букетик. Нам все одно потрібно вчитися це робити. Все, Моніка, ти вже зібрала мед, не тупи. Мені подобається, як вони це роблять. Насправді, я недавно займалася цим в своїй закадровій династії, і мені дуже сподобалося, як вони взагалі роблять ці букетики.
Окрім тих моментів, коли вони відволікаються і починають робити якісь інші анімації. Але це дуже прикольно в цілому виглядає, якби вона ще не втикала. Моніка, ну будь ласка, роби вже той букетик, ну що ти бісишся? І вона чхає. <laughs> Дерек в нас прокинувся, Дерек в нас витирає калюжі. Давай, я не знаю, приберись тут трошки. Ну давай полагоди. Він, до речі, коли рибу ловив, він спіймав нічого собі. Так, стривайте. 285 сімолеонів коштує цей робот. Ні, нормальна така ціна взагалі. Ну, типу, <laughs> мені в цілому все подобається. Так, Моніка тут продовжує, мені так подобається, як то все виглядає. Ну, що ти чихаєш? Тебе там алергії ніякої немає, а то ти мені тут ще цейво. Так, я хочу глянути 12 сімолеонів. Ну, нічого страшного, ми не будемо це класти. Дивіться, я... бездоганно, але якість кепська. Це, напевно, не знаю, коротше. <laughs> От, виглядає норм, але я не думаю, що ми поки що будемо щось там продавати або ставити кудись, тому що ставити нам це поки що нема де. Моніка вже пішла спати. Да я не проти, Моніка, можеш... Просто я, напевно, я не знаю, відправлю тебе поїсти трохи. І після цього лягай спати вже точно, а Дерек в нас тут займеться ще трохи справами. Я хочу, щоб він протер підлогу, тому що якось, не знаю, раптом ще пліснява. Хоча я не ставила це випробування з пліснявою, я думаю, тут поки що нема де збиратися цій плісняві. От в нас, типу, нічого немає, але в нас там дах поламаний, тому я думаю, що нам було б непогано якось цей дах полагодити. І я б хотіла ще, щоб ти спитав, серйозно? Блін, я вибачаюсь, але, Іриска, як ти сюди взагалі зайшла? Ми не можемо спитати у Лу, що в нього там не так взагалі. Давай розкажи, будь ласка, Ірисці, жарт якийсь, давай почухай її і поговори з Лу, обійми Іриску. У нас тут стільки справ, що... А ні, не наступив на Лу. Це, ну, типу, коні в Sims 4 це, типу, такі коти, які просто заходять, коли ти йдеш в туалет, вони там стоять. Ну, типу, на що ти сюди зайшла? Ти сюди майже не влазиш. Опа. Опа, а що це? Що це таке? Так, обережно, обережно, Дерек. Ти вже навчився з нею якось спілкуватися? Ой, Боже. Да ти там просто зараз розвалиш мені цю будівлю всю нафіг. Мені прийдеться це перебудовувати. Ну що таке? Ага. <laughs> Ще й навалила мені просто в туалеті. А де ця купа?
А, все вона. Ну, добре, що вона хоча б тут впала. От в неї щось не так, і я не розумію, що з нею не так, тому що вона просто сумна. Вона от просто похмура, і все. І що мені з цим робити? Як мені це вирішити? Іриска, давай, почистиш їй копита. Ой, яка вона гарна. Там ще такі оці от лампочки висять, мені так подобається взагалі зараз. Яка краса просто, я не можу з цього, чесно річ, мені дуже подобається, як воно виглядає. Мені дуже подобається Іриска. <laughs> Ну все, ну все, ну все. О, ну вона нарешті нормально себе почуває. І давай, я сподіваюся, що коли Лу поїсть, що в нас тут воняє? А, це Дерек воняє. Дерек, фу. Ну як не соромно. Давай, прийми вже звичайну ванну, в нас вже пізно, тож не брикайся, ну що ти за людина така, ну я не можу. Ну, ти ж могла вдарити його. Взагалі не думає, що робить. Ну що таке? Ні, він там ще бризкається. Чувак, у тебе води взагалі тут в крані немає. З чого це ти вирішив, що можеш ще й вибризкувати її всю? Ну що це? Ну що таке? Ну що таке? Так, і буду його відправляти після ванни поїсти також, і також відправляти спати. Дерек та Моніка потихеньку обживаються в новій цій фермі. Вони потихеньку якось приводять до ладу всі ці процеси, всі ці речі. А в них в цілому вже більш-менш нормально все так іде. Вони потроху заробляють гроші, вони потроху вчаться новому, новим речам. Дерек воно навіть виграв змагання кінні. Тож, ну це взагалі, ну знаєте, ну, типу, клас. Класно. От, Дерек, боже, все, викупався, давай іди їсти. А ти тут так всю ніч в цій ванні просидиш просто, давай. А на цьому я буду закінчувати серію. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і бувайте!